Так, тепер та довгождана, довгоочікувана книга моїх 10 обрядів, яку можна в мене замовити. Їх тільки 3. Будь-якому її в руки давати не буду. Спочатку я подивлюся діагностикою на цю людину, чи може вона тримати в руки цю книгу мою з обрядами, і чи будуть вони йти на користь, ці обряди. Так, ви її просили. Оберіги, ритуали, ось. Тут самі потрібні, самі нужні, самі такі, що потрібно під рукою мати. 10 моїх обрядів, моїх 3 тут обряда, моїх особистих, і 7 обрядів мого діда відьмака Нестора. Це обряди працюють.